Пані, панове, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами разом інтегруємося у Німеччині. І ми робимо це з позитивом. Я розумію, що життя складне. Я розумію, що в кожного є стресові ситуації, але якщо дивитися з позитивом на ситуацію, ви зможете швидше знайти рішення і працювати на пошук цього рішення, а не сидіти і е, казати: Господи, які всі погані. Я вибачаюся, я трошки заговарююся, оскільки останнім часом дуже багато повідомлень в приватне, які я відповідаю, я слухаю дуже багато інформації, тому інколи, коли я говорю, хочу швидко зробити відео, щоб приблизно там десять-п'ятнадцять хвилин, тому я говорю швидко. Для знатоків української мови, яким це не подобається, вони коригують мої слова. Будь ласка, в напрямку російського корабля, шановні, або шукайте інших блогерів. Я така, яка я є, і я себе такою люблю. Чого і вам бажаю любити себе. Можете любити мене, ставити лайки. Сьогодні буде інформація про квитки. перше вересня. Питали мене тиждень до першого вересня. Я так впевнена, що будете питати і тиждень після вересня. Що робити з тими квитками? Давайте так, я зараз маю зворотній зв'язок від дівчат в своїй групі «Как феникс из пепла» на Фейсбуці. Вони мені дали трошки інформацію, який процес, який механізм іде е, отримання деяких квитків в деяких землях. Я зробила ось, виписала папірець, я вам це прочитаю. По-перше, давайте три слова про ситуацію. Знаєте, справа в тому, що от це як з вагітністю. Да, жінка вагітна там дев'ять місяців. І всі чекають, чекають на дитину, кажуть, так, будемо пізніше купляти, не можна якісь валізи купляти, не можна купляти а, коляску, не можна те, все. І тут вже два тижні до народження дитини, і ви думаєте, господі, де його брати? Оце приблизно те саме зараз відбувається з тими квитками, чи відбулося. А що буде до дев'ятого? Інформації не було. І всі думають, а як, а що, а може? Я давала в своєму відео альтернативи, я давала можливості, як можна по-іншому подорожувати в Німеччині. Хто бачив, ще якісь є питання, питайте далі. А тепер, справа в тому, що нас трошки розбестили. Коли приїхали українці, по-перше, вам давали безкоштовний проїзд туди-сюди. Цим користувалися деякі негарні люди, не буду називати своїми словами, хто вони, які подорожували по Німеччині потягами, хоча ця, значить, пільга була тільки для біженців, які приїжджають перший раз. Да? Але на халяву в нас не тільки ем, оцет солодкий, але ще й поїздити по німецькій залізниці. Тому німці змінили це правило. дев'ять євро квиток ввели не для українців, їх ввели для того, щоб розвантажити систему, оскільки піднімаються ціни. Ви бачите, яка в нас криза. І ті квитки за дев'ять євро їх не ввели тільки для українців. Німці, які їдуть на роботу, це скажені гроші, це постійні пробки на дорозі.
Це дуже-дуже складно. Тому це перший раз за двадцять років я ще такого не бачила. Оце розвантаження. Але українці, вони потрапили в Німеччину в цей час, і, наприклад, ви звикли за три місяці, що ви маєте можливість вільно пересуватися, ви хочете поїхати з Гамбурга в Бремен, будь ласка, з Бремена в Мюнхен, нема питань. Подивилися як. Хочете в Баден-Баден, хочете в Вюрцбург, проблем немає. І людина, коли вона приїжджає і вона звикла до певних якихось обставин, а потім їй кажуть, бах, дитина народилася, де ваша, вибачте мене, коляска? Коляски немає. Немає можливості, немає інформації. Якби це було поступово, якби цю інформацію якось поступово до нас донесли, ми б могли знати, що робити. Я завжди з вами, коли розмовляю, я кажу план Б, альтернативи. Я давала пару днів тому якісь альтернативи у тому квитку. Я дуже вдячна, дівчата, хто в групі дав відповідь, як у вас в землях це відбувається. Якщо зробити маленький аналіз, по-перше, значить, якщо ви відвідуєте курси, мовні курси. Вчора дзвонить дівчинка, каже, Лена, я тобі обіцяла дати зворотній зв'язок, в мене зараз курси до березня. Це означає півроку їй потрібно їздити туди інтенсив, кожен день, вона з дитиною. І вона каже, в нас іде сто тридцять євро за квиток. Якби я знала, що нам це не будуть повертати, а їм обіцяли. Вона каже, я б не їхала. Тепер маленький момент. А, гроші, які повертають за дорогу. Так, передбачено, що якщо ви їздите на курси, або якщо ви робите від Jobcenter вас відправляють на якийсь проєкт, та дорогу вам оплачують. У нас, я коли працювала тренером, були такі квитки, і людина приходить, вона мені підписувала, я їй там один квиток коштував в одну сторону євро сімдесят, в іншу також. Я їм видавала ці квитки. Jobcenter, можливо, ще не впав в реальність. Ви самі зрозуміли, коли українці приїхали, багато чого не було відомо. Навіть хто належить Jobcenter, хто в Sozialamt, хто що отримує. Тому, будь ласка, дайте їм трошки часу. Я розумію, розумію, що цього часу немає, але дайте їм трошки часу, зараз скажу таке гарне слово, роздуплитися, прийти до себе, до тями, е- подивитися, як воно що є. Якщо у вас є, ще раз, курси німецької мови, ідете до Jobcenter і кажете, чи ви мені вернете якусь частину, чи ви оплатите частково той е, проїзний. Дівчинка, що мені вчора казала, Наталочка, тобі дякую велике, вона сказала, що їм будуть повертати. Але, можливо, ви купляєте той проїзний, а вам його на наступний місяць повертають якусь частину. Це треба взнавати в Jobcenter. Далі. Дівчата, які в Дрездені живуть, вас стосується, у вас є Дрездена Пас. Писала мені в приват жінка, що з тим Дрездена Пас їм дали проїзний, і цей проїзний буде коштувати приблизно дев'ять євро. Також це вам що треба робити? Ідете туди, де ви отримуєте Дрездена Пас, це може бути Rathaus у вас, і питаєте, і тоді також. Ви знаєте, кожна земля, вона потихеньку Приходить до себе, і вони пропонують різні варіанти. В Хайдельберзі, наприклад, запропонували тим, хто прописаний в цьому місті. Тобто, якщо ви у великому місті прописані, у вас є шанси, що вам будуть якісь пільги, вам потрібно мати ту прописку і показувати. Будь ласка, варіантів зараз буде багато. Почекайте трошки. Вони ще не розібралися, що де. Дівчата пишуть великі черги, щоб купити квитка. Два-три дні купите ви той квиток, тільки не падайте. Треба їхати, купляйте квиток на один день, а потім будете бачити. Значить так, тепер читаю те, що мені дівчата дали. Дюссельдорф далі в Jobcenter талон. І вона придбала квиток на місяць за сорок євро за тим талоном. Будь ласка, Дюссельдорф, хто мене чує, дякуйте людині, яка це написала. Баварія. Баварія відписалася, що в них сто тридцять євро за квиток, пільг немає. Райнланд-Пфальц сказав сто тридцять два євро за місяць. Дюсбург також отримали талон від Jobcenter і платять тридцять вісім точка два п'ять, тридцять вісім євро. До речі, хтось відписувався з Зюльта, за тридцять п'ять євро купили проїзний. Тобто, будь ласка, не панікуйте, все добре, потихеньку будуть якісь пільги, якісь е, квитки. Дрезден Пас я вам сказала, Хамбург пропонує Флекс-Або. Вони думали, значить, е, зараз е, п'ять квитків буде коштувати двадцять дев'ять п'ятдесят. Це на двадцять три відсотки дешевше, ніж е, на цілий тиждень. І вони ще планують інші. Берлін, ви взагалі красуні, у вас там процес іде і красені, значить, ваша бюргомайстер, вона розмовляє, вони думають зробити зараз вересень, жовтень, листопад на три місяці або дев'ять євро. Але це буде коштувати приблизно триста мільйонів. І тут таке питання, де взяти триста мільйонів? Тому вони шукають. Розумієте, будь ласка, давайте заспокоїмося всі, почекаємо два-три дня. Ці землі, вони прийдуть до себе, і ви зможете купити квиток. Навіть якщо він буде сто тридцять євро, я впевнена, що Jobcenter буде вам частину повертати. Або ті, хто має Familienpass, Sozialpass, питайте, в мене по Швеценку, наприклад, безкоштовний проїзд для тих, хто має той соціальний паспорт. І так він коштує шістдесят, у нас взагалі місце дуже класне. Так коштує шістдесят для дорослих і тридцять для дітей. Але, вибачте мене, якщо дитина їде до школи, шістдесят туди, шістдесят сюди, сто два, євро двадцять центів, а потім ще, чи тоді шістдесят центів для, для дитини, а потім захотіли ви ще поїхати туди, а потім з дитиною на якийсь кружок, то на гурток, то, вибачте мене, це дуже багато грошей. Тому, будь ласка, Читайте інформацію, заходьте до нас в Фенікс, там дівчата дають дуже гарно відписуються, я дуже вдячна за всю інформацію, і ми е, є корисними один для одного. Не пийте валідол, пийте шампанське. Сьогодні перше вересня. Побачимося, і я сподіваюся, що я змогла вас трошки заспокоїти.